А в нас, наприклад, навпаки, по країнам там Азербайджан, Узбекистан і Казахстан, там навпаки, вони а, готові співпрацювати, і вони а, якраз а, наші технології, наші а, технологи, інженери і всі напрацювання, які стосуються там послуг і товарів, вони їм потрібні. І вони про це, ну, відкрито про це говорять, що ми, вони точніше, вони це ми двадцять років тому. І от давайте від, відкидаємо там двадцять років тому, які в нас були технології в будівництві, які в нас були там технології в ай ті і тому подібне. Зараз е, вони на аутсорс готові брати будь-кого, особисто, особливо фармсектор, особливо продовольчі товари, особливо будівництво, тому що там тільки а, оця культура управління ательєрами, да, світовими, вона тільки народжується. Тому дуже багато сфер діяльності, де ще не зайняті ніші. Наприклад, ми привикли, що в нас є Епіцентр. Ну, ми не можемо жити без уже таких, а, таких магазинів, так? А я б сказала, що в них це перехід від Кардач до Комфі, наприклад. Оце, оце зараз це в них не, деякі країни знаходяться саме на цьому.
Ми п'ятнадцять-десять років тому, коли в нас почали в Україні почали створюватися.
Так, так, ось, ось тому створення нових корпоративних а, магазинів, да, вхід от такого системного бізнесу, який вже своїми відпрацьованими е, бізнес-процесами в Україні вже працює, тобто вже працюючий бізнес, от це якраз про масштабування. От в цих країнах це вони цього потребують.